Е, Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ukrainian Android Developer, і сьогодні ми з вами будемо говорити про сервіс. Розкажу вам трохи теорії, спробую от такий от формат е, запису відео, теорію. Ну, тут по факту особливо моєї роботи нема, я в більшості просто перекладав офіційну документацію, але в будь-якому випадку комусь то це треба робити. Е, Саме тому це вирішив зробити я, для того, щоб вам е, все гарно розказати. Що таке сервіс і для чого він служить? Сервіс – це компонент додатку, який може виконувати тривалі операції у фоновому режимі. Він не забезпечує будь-якого користувацького інтерфейсу, на відміну від тої самої Activity. Так? Після запуску сервісу, там сервіс або служба, далі я англійською буду казати або казати сервіс, може продовжити працювати протягом деякого часу, навіть після того, як користувач перейде до іншої програми. Ну, ви це могли побачити в минулому році. Якщо ви не бачили цього в минулому році, не бачили минулого року, то welcome, можете подивитися, як сервіс працює на практиці. Ну і в наступних уроках я теж буду вам показувати. Вот. Використовується для того, щоб обробляти мережеві запити, відтворювати музику, виконувати input-output файлів, і це все в фоновому режимі. Ну, зазвичай. Тобто, звичайно, можна і в main потоці, але від того сенсу особливо нема. Вот. Ну, тут, в принципі, описані основні випадки, мені навіть додати нічого. Вот. Які бувають типи сервісів? Foreground сервіс. Foreground сервіс виконує деякі операції, про які користувач попереджений. Потім поговорю, як він попереджений має бути. Наприклад, аудіопрограма використовує Foreground сервіс для відтворення звукової дорожки. Foreground сервіс повинен відображати сповіщення. Foreground сервіс продовжує працювати, навіть якщо користувач не взаємодіє з програмою. Коли ви використовуєте Foreground сервіс, ви повинні відобразити сповіщення, щоб користувачі були в курсі, що ця служба запущена. Зазвичай це сповіщення в статус-барі, або це якийсь snack-bar і так далі. Ну, тобто ми там далі це побачимо, я це пояснюю просто, щоб ви розуміли. Це сповіщення не можна відхилити, якщо сервіс не зупинено або видалено з активного режиму. З дванадцятого Android і вище ви не зможете запускати Foreground сервіс під час роботи у фоновому режимі, за винятком декількох випадків. Від себе додам, що використовується на даний момент Worker Manager, тобто і в основному рекомендується його використовувати. Саме тому є такі от обмеження. Вот, приклади. От ви бачите, можете побачити Foreground сервіс в статус-барі. От ви так само можете побачити Syncing Data, наприклад, сервіс, це коли ви там з інтернету щось беремо. Ну і просто якийсь там звичайний example з інтернету взяв. В принципі, ми в наступному році будемо робити щось таке.
Е, Background Service. Ми його вже розбирали з вами, давайте я вам розкажу трохи про нього теорію. Background Service виконує операцію, яку користувач безпосередньо не помічає. Наприклад, якщо програма використовувала службу або сервіс, да, для очищення свого сховища, зазвичай це буде фонова служба, ну, фоновий сервіс, так. Якщо в програмі Target A P I двадцять шість і вище, а це більшість сучасних програм, система накладає обмеження на запуск Background Service, коли сама програма не працює на передньому плані. Ну, тобто ми запустили сервіс і закрили програму, і на це є обмеження. У більшості ситуацій ви не повинні отримувати доступ до інформації про місце знаходження у фоновому режимі, а можна використовувати Working Manager. Ну, я пізніше про нього лекцію взагалі зроблю і так далі. Поки що йдемо по якихось верхах теорії. Вот. Далі. Background сервіси поділяються на bound і на start сервіс. Яка між ними різниця? От ви почуєте далі. Сервіс є bound або прив'язаний, пов'язаний, коли компонент програми, наприклад, Activity, зв'язується з ним шляхом bind service. Bound Service пропонує інтерфейс клієнт-сервер, який дозволяє компонентам взаємодіяти з службою, надсилати запити, отримувати результати та навіть робити це між процесами за допомогою міжпроцесного зв'язку. Ну, тобто сервіси можуть використовуватися іншими програмами в цілому, тому так. Bound Service працює лише до тих пір, поки до нього прив'язано інший компонент програми. Кілька компонентів можуть прив'язуватися до служби одночасно, але коли всі вони від'єднуються, то сервіс наш знищується. Ну, тобто від'єднали всі там unbind сервіс, і всі сервіси знищуються, власне кажучи, які unbindені. Кілька доповнень. Хоча в цій презентації, ну, переклад документації, Started та Bound сервіси розглядаються окремо, цей сервіс може працювати в обох напрямках. Тобто його можна і стартувати через Task сервіс, і дозволяти зв'язування через bind. Справа в тому, що треба реалізувати декілька підходів в такому випадку через onStart команди, дозволити компонентам запускати його, і через onBind, щоб дозволити прив'язування. Незалежно від того, чи сервіс запущений, ну, тобто started, прив'язаний, чи обидва варіанти, будь-який компонент програми може використовувати сервіс, так само, як будь-який компонент може використовувати Activity, запускаючи з intent. Ну і так само можна сервіс запускати з intent, ну я покажу вам трохи пізніше. Однак ви можете оголосити сервіс як приватний у файлі маніфесту та заблокувати доступ з інших програм.
Як це зробити, я вам теж покажу пізніше трохи. Давайте поки далі йдемо. Е, Вибір між сервісом та потоком або корутиною. Е, Service – це просто компонент, який може працювати в фоновому режимі, навіть коли користувач не взаємодіє з вашою програмою. Е, Тому ви повинні створювати сервіс, якщо це потрібно лише. Якщо вам потрібно виконувати роботу за межами основного потоку, але лише тоді, коли користувач взаємодіє з вашою програмою, замість цього слід створити новий потік у контексті іншого компонента програми. Наприклад, якщо ви хочете створити музику, але лише під час роботи додатку, ви можете створити потік у Create, запустити його on start і зупинити on stop. Але взагалі, ну, чисті потоки краще не використовувати, про багатопоточність з вами трохи пізніше теж поговоримо. Краще використовувати якісь там, не знаю, async task, RxJava і корутини і так далі, тобто якісь інші, ну, способи замість тредів. Пам'ятайте, що коли ви використовуєте сервіс, він все одно працює в основному потоці вашої програми за замовченням. Тому якщо ви хочете робити роботу паралельно, то вам потрібно створювати новий поток, щоб ну, не блокувати основний потік. Тобто, якщо виконуєте в сервісі якісь важкі задачі, то потрібно створювати новий поток. Ну і взагалі сервіс, як на мене, без потоку іншого особливо нема сенсу. Ну і взагалі сервіс там без окремого потоку е, має мало сенсу в більшості випадків, особливо там в контексті мережевих операцій. Е, створення сервісу та його життєвий цикл. Щоб створити сервіс, ви повинні створити підклас е, сервіс, ну тобто клас, який наслідується від сервісу, або використати один із існуючих підкласів. Ну, власне кажучи, наслідування, ми всі це розуміємо. Ваші реалізації повинні перевизначити деякі методи зворотнього виклику, які обробляють ключові аспекти життєвого циклу. Надати механізм, який дозволяє компонентам прив'язуватися до служби, якщо це необхідно. Далі наведу найважливіші методи зворотнього виклику, які мають перевизначені бути. Вот. Тут ми можемо бачити життєвий цикл, тобто спочатку ми start service кличемо, потім виконується onCreate, onStartCommand, сервіс там виконує щось в start command, потім виконується або stop service метод, або stop self, і далі onDestroy, і все, і сервіс знищується, власне кажучи. Це для старту, тобто це для не bind сервісу. А для bind сервісу це onCreate, onBind, в onBind щось виконується. Далі ми обов'язково маємо кликати unbind, onDestroy, і так само сервіс знищується.
Далі ми поговоримо про методи життєвого циклу, це onStartCommand, тобто система викликає цей метод, викликаючи start service, коли інший компонент, наприклад, Activity, запитує запуск служби. Коли цей метод виконується, служба, ну, сервіс, запускається і може працювати у фоновому режимі на обмежений час. Якщо ви реалізуєте цей метод, ви несете відповідальність за зупинку служби після завершення її роботи, викликавши StopSelf або StopService, про що я і казав. Якщо ви хочете лише забезпечувати зв'язання через bind service, це не необхідно реалізовувати. Також нагадую, що якщо ви викличете start service, а сервіс вже існує, то виконується onStartCommand. OnCreate. Система викликає цей метод для виконання одноразових процедур налаштування під час початкового створення сервісу перед викликом onStartCommand або onBind. Якщо сервіс цей запущений, цей метод не викликається. Ну, про що я сказав раніше. Далі методи життєвого циклу з байндженого сервісу. OnBind система викликає цей метод, викликаючи bind service, коли інший компонент хоче зв'язатися з сервісом. У реалізації цього методу ви повинні надати інтерфейс, який клієнт використовує для зв'язку з сервісом, повертаючи iBinder. Ну, це тип інтерфейсу, назва інтерфейсу. Ви повинні завжди застосовувати, ну, override цей метод, однак, якщо ви не хочете дозволяти зв'язування, просто можна повернути null, і в нашому випадку в минулому році я таки зробив. Далі в нас йде onDestroy. Система викликає цей метод, коли служба більше не використовується та знищується. Ну, коли ми викликали stop або unbind і так далі. Е, ваша служба повинна реалізувати це, щоб очистити будь-які ресурси, такі як поток, е, зареєстровані лісенери або ресівери. Тут помилка, вибачайте, це останній момент, коли можна щось зробити в сервісі. Після того сервіс все, знищується. Далі. Е, ну, про що я і казав, якщо ваша команда запускає сервіс, використовуючи Start Service, що використовує до onStartCommand виклику, сервіс продовжує працювати, доки не зупиниться за допомогою StopSelf або інший компонент його не зупинить, ну, наприклад, Activity, да, викликавши StopService. Якщо компонент викликає bind service для створення служби, а onStartCommand не викликається, служба працює до тих пір, поки компонент прив'язаний до неї. Після того, як служба від'єднується від усіх клієнтів, система знищує. Ну, тобто після unbind. Android зупиняє сервіс лише тоді, коли пам'яті мало, і вона повинна відновити системні ресурси для діяльності, на яку спрямований користувач. Якщо сервіс пов'язаний з Activity, яка є активною, менша ймовірність його знищення. Ну, взагалі ми там про знищення, про очищення пам'яті теж будемо мати урок, тобто як це працює, там garbage collector і так далі. Ну, це скоріше всередині самої програми, а як оперативна пам'ять це теж цікавий момент.
Якщо оголошено, що сервіс працює на передньому плані, він рідко знищується. Якщо сервіс запущено і він працює довго, система з часом знижує свою позицію в списку пріоритетів фонових задач, і сервіс стає дуже сприятливий до знищення. Ну, тобто там є взагалі свої пріоритети, тобто щось знищується швидше, щось знищується повільніше, але в будь-якому випадку при реалізації сервісу нам потрібно це враховувати. Якщо у вас сервіс запущено, ви повинні спроєктувати його так, щоб обробляти перезапуски системи. Якщо система вимикає, якщо система вимикає ваш сервіс, вона перезапускає його, щойно ресурси стають доступними. Але це також залежить від значення, яке ви повертаєте з onStartCommand. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Декларація сервісу в маніфесті. Ви повинні оголосити всі служби файли маніфесту програму, так само, як ви робите для інших компонентів, там Activity і так далі. Щоб оголосити свою службу, додайте елемент як дочірній в application. От, приклад ви можете бачити також в минулому році ми з вами додавали сервіс і так далі. Обов'язковим атрибутом є лише Android Name, він визначає ім'я класу. Після публікації програми залиште це ім'я без змін, щоб уникнути ризику поломки коду через залежність від явних інтентів запуску або прив'язки сервісу. Ну, тобто, наприклад, ви зробили якийсь exported сервіс, який можуть використовувати інші програми, і вони в інтенті явно вказали ім'я класу. І нам його потрібно старатися зберігати, тому до неймінгу сервісів будьте, будь ласка, уважні. Ну, хіба якщо це не exported, якщо це внутрішній сервіс, тоді, в принципі, можна його міняти ім'я. Ви можете переконатися, що ваш сервіс доступний для вашої програми, включивши атрибут Android Exported і встановивши для нього значення false. Ну, про що я казав. Це фактично зупиняє інші програми від запуску вашого сервісу, навіть якщо використовується явний інтент. OnStartCommand. Метод onStartCommand має повертати ціле число, ну, integer, тобто, да. Ціле число – це значення, яке описує, як система має продовжувати службу, якщо система її припиняє. Повернене значення onStartCommand має бути однією з таких констант. Start not sticky, якщо система вимикає сервіс після повернення з onStartCommand, не створюється сервіс заново, якщо немає незавершених інтентів для, ну, для delivery, да, для доставки. Це найнебезпечніший варіант. Це найбезпечніший варіант, щоб уникнути запуску сервісу, коли він не потрібен, і ваша програма може просто перезапустити будь-які незавершені завдання. Ну, власне кажучи, мені здається, все зрозуміло. Start Sticky. Якщо система вимикає сервіс після повернення onStartCommand, повторно створіть сервіс та виключте onStartCommand, але не надсилайте останній інтент повторно. Замість цього система викличе onStartCommand з нуловим інтентом. Нульовим я тут написав, але нуловим, null, тобто. Якщо немає незавершених інтентів для запуску служби. У такому випадку ці інтенти виконуються. Це підходить для медіапрогравачів, які не виконують команди, але працюють нескінченно і очікують на роботу. Ну, так само все зрозуміло і приклади використання. Якщо не зрозуміло, то пишіть в коментарі.
Start Redeliver Intent. Якщо система вимикає сервіс після повернення onStartCommand, повторно створіть сервіс та викличте onStartCommand останнім інтентом, який був доставлений до сервісу. Будь-які незавершені інтенти доставляються по черзі. Це підходить для сервісів, які активно виконують завдання, які слід негайно відновити, наприклад, завантаження файлу. Ну, тобто якийсь input-output, наприклад, операції і так далі. Ну, думаю, що теж зрозуміло. Далі. Запуск сервісу поговоримо. Ви можете запустити сервіс з Activity або іншого компоненту програми, передавши intent до Start Service або Start Foreground Service. Система Android виконує методи сервісу onStartCommand і передає йому intent, який визначає, яку службу запустити, ну, який сервіс запустити. Ну, приклад у нас є, також в минулому році я запускав і буду надалі вам показувати приклади. Зупинка сервісу. Запущений сервіс повинен керувати власним життєвим циклом. Тобто система не зупиняє та не знищує сервіс, якщо їй не потрібно відновити системну пам'ять, і служба продовжує працювати після повернення onStartCommand. Сервіс повинен зупинити себе, викликавши Сервіс повинен зупинити себе, викликавши StopSelf, або інший компонент може зупинити його, викликавши StopService. Після запиту на зупинку за допомогою StopSelf або StopService система знищує сервіс якомога швидше. Ну, тобто важливо, щоб ви менеджили це все, щоб у вас не висіли якісь незавершені постійно працюючі сервіси, якщо вам цього не потрібно. Якщо ваш сервіс обробляє кілька запитів до onStartCommand одночасно, вам не слід зупиняти сервіс після завершення обробки запиту на запуск. Оскільки ви могли отримати новий запит на запуск, ну, тобто intent, да, зупинка в кінці першого запиту припинить роботу, припинить роботу другого. Щоб уникнути цієї проблеми, ви можете використовувати StopSelf з integer ом в сигнатурі, щоб переконатися, що ваш запит на зупинку сервісу завжди базується на останньому запиті запуску. Тобто, коли ви викликаєте StopSelf int, ви передаєте ідентифікатор запиту на початок StartID, ну тобто ми в onStartCommand бачимо StartID метод, StartID variable, який, ну, у нас доставляється, до якого ваш запит на зупинку відповідає. Потім, якщо служба отримує новий запит, ну, intent, тобто даний запит до того, як ви можете викликати StopSelf, ідентифікатор не зберігається і сервіс не зупиняється. Далі, створення прив'язаного bound сервісу. Прив'язаний або bound сервіс – це такий сервіс, що дозволяє компонентам програми зв'язуватися з ним шляхом виклику bind service для створення тривалого з'єднання. Зазвичай він не дозволяє компонентам запускати його за допомогою виклику start service.
Е, Треба створювати прив'язаний, ну, або bound service, да, якщо ви хочете взаємодіяти із сервісом з Activities та інших компонентів вашої програми, або надати деяку функціональність вашої програми іншим програмам за допомогою I C P. Ну, про що я говорив, тобто це для експортів, наприклад, підходить гарно. Е, Щоб створити прив'язаний сервіс, реалізуйте метод зворотнього виклику onBind, щоб повернути iBinder, який визначає інтерфейс для зв'язку з сервісом. Е, Потім інші компоненти програми можуть в... Потім інші компоненти програми можуть викликати bind service, щоб отримати інтерфейс і почати викликати методи сервісу. Сервіс існує лише для того, щоб обслуговувати компоненти програми, які прив'язані до нього. Тому, коли компоненти, пов'язані з сервером, відсутні, тому, коли компоненти, пов'язані з сервісом, відсутні, система знищує його. Вам не потрібно зупиняти прив'язаний сервіс так само, як це потрібно робити під час запуску сервісу через onStartCommand. Щоб створити прив'язаний сервіс, ви повинні визначити інтерфейс, який визначає, як клієнт може спілкуватися із сервісом. Цей інтерфейс між сервісом та клієнтом має бути реалізацією iBinder, і це те, що ваш сервіс має повертати з методу зворотнього виклику onBind. Після того, як сервіс отримує iBinder, він може почати взаємодіяти з Після того, як клієнт отримує iBinder, він може почати взаємодіяти з сервісом через цей інтерфейс. Коли клієнт, кілька клієнтів можуть підключатися до сервісу одночасно. Коли клієнт завершує взаємодію з сервісом, він викликає unbind service для розв'язування. Якщо нема клієнтів, прив'язаних до сервісу, то система його знищує. Ну, тут, в принципі, треба дивитися на практиці, мені здається, бо зараз я можу дуже багато теоретично розказати, але я вам це все покажу на практиці і буде більш зрозуміло. Але вам потрібно знати таку теорію в цілому, і мені здається, що тут в цілому доволі непогано розписано. Ну і відправлення повідомлень користувачу, як ми казали, от у нас є snackbar, ви можете побачити. І на фото два ви можете побачити статус бар. Коли сервіс запущений, він може сповіщати користувача про події за допомогою snackbar ів або сповіщень статус бару. Snackbar Notification – це повідомлення, яке з'являється на поверхні поточного вікна лише на мить, а потім зникає. Сповіщення статус барів містить піктограму статус бару повідомленням, піктограму статус бару з повідомленням, яке користувач може вибрати, щоб виконати певну дію. Наприклад, там почати дію. Да? Ну от, ви всі, я думаю, бачили такі сповіщення. Наприклад, от на фото два ви бачите від пошти, тобто відправляється якийсь notification, при натисканні на який відкривається там цей лист. Ну і так далі, ви можете там свої реалізації якісь робити.
Зазвичай сповіщення в статус-барі є найкращим методом для використ-, для використання, коли фонова робота, наприклад, завантаження файлу, завершення, і користувач може виконувати дії. Коли користувач вибирає сповіщення в розгорнутому поданні, сповіщення може розпочати певну дію, наприклад, відобразити завантажений файл. Ну, про що я казав. Ну, на цьому моя лекція завершена. Якщо залишаються додаткові питання, welcome в коментарі. Не забувайте донатити на зе ес у, вчіться, е, працюйте, живіть, кайфуйте від життя. Сподіваюсь, що ми скоро переможемо. Всім дякую за увагу, всім па-па.